Доброго ранку, любі малята і шановні батьки! Вітаю вас на новому занятті. Давайте сьогодні дізнаємось, куди ж ми з вами відправимось. Ой, подивіться, та хтось тут у нас зустрічає. Так, це наші знайомі лелеки. А ви пам'ятаєте, де вони живуть? Так, недалеко від людей. А чий це такий гарний будинок? Так, там хтось живе. Ой, подивіться, а тут так багато людей. Здогадалися, де ми? Ми з вами потрапили в село, де живуть господарі, бо ще їх називають фермерами. Вони піклуються про землю та про тварин свійських. Так, це фермер. А тепер називаємо домашніх тварин. Це коза. Повторіть: коза. Це кіт. Повторіть: кіт. Це собака. Повторіть: собака. Це кролик. Повторіть: кролик. Це вівця. Повторіть: вівця. Це віслюк. Повторіть: віслюк. Це кінь. Повторіть: кінь. Це свиня. Повторіть: свиня. Це морська свинка. Морська свинка. Це корова. Повторіть: корова. Молодці, малята, добре справились. Так, дітки, подивіться уважно, що ви бачите на картинці. Так, це ферма. Це велике господарство, де є і поля, ще є садові дерева, будинок господаря, транспорт, це і вантажівка, і трактор. Ще є млин, ще є хліви, де живуть свійські тварини. Послухайте.
Ой, діти, ви чуєте, що відбувається на фермі? Мабуть, тварини всі голодні. А що треба зробити господарю або фермеру, як ми його називаємо, щоб заспокоїти всіх цих тварин? Дітки, скажіть мені, будь ласка. Давайте разом будемо говорити. Треба їх погодувати. Так, правильно. Скажіть мені, будь ласка, хто охороняє ферму? Пограємо. Давайте шукати на картинці, кого я буду описувати. Наприклад, хто охороняє ферму і дуже голосно гавкає. Хто це, діти? Так, правильно, це собака. Ану, як собака гавкає? Гав-гав-гав! Молодці! Давайте ще раз пограємо. Так, відшукайте на картинці, хто пасеться, велика рогата з копитами і кричить «Му!». Дітки, знайшли? Хто це тваринка? Це корова. Молодці, малята, ще пограємо? А тепер знайдіть, хто руденький, маленький, нявкає, а ще ловить мишей на фермі. Хто це? Правильно, малята, це кіт. Знайдіть, дивіться уважно, знайдіть, де кіт? Так, нове. Знайдіть, будь ласка, хто такий маленький, пухнастий, на зайчика схожий, з довгими вухами і пищить. Здогадалися? Так, малята, це кролик. Так, дивіться уважно, де він заховався? А, він сидить біля фермера.
Відшукайте на картинці, хто теж рогатий, хто теж дає молоко, хто теж копитами, але кричить ме. Дітки, хто це, здогадались? Це коза. Знайдіть на малюночку козу. Молодці! А зараз ще трошки пограємо. Хто такий розовенький, хвостик крючком і отак робить. Здогадалися про кого? Так, це свиня. А ну, будьте уважні, знайди, де вона? Діти, як мені сподобалось з вами грати. Ми ще з вами потім пограємо. А зараз скажемо фермеру до побачення. Так, малята, фермеру треба працювати, не будемо йому заважати. Сходимо до нього наступного разу.